Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І сьогодні я готую асорті на зиму. В мене тут багато овочів, в першу чергу це томати, огірки, солодкий перець, я вже почистила, цибуля. Ще буду додавати ось таку сливку, ну, як угорка така синя, звичайна. Зі спецій мені знадобляться часник та гострий перець. У мене щось один гострий перець, ну, в одну ж баночку піде. Ще мені, в мене є ось такі кріп та е, хрін. Можна взяти корінь або листя. Воно у мене трішки підв'яло, але це м, нічого цього страшного немає. Так, далі, що ще? Чорний перець горошком, гірчиця насіння, лавровий лист, цукор, сіль та оцет. Буду все складати ось такі півтора литрові банки. Це зручно, відкрив все разом, все різне і об'єм такий, що можна одразу з'їсти і забути. <laughs> Смачненького. Так, кладу хрін, дві сливки, ну, наприклад, так. Тобто кількість цих інгредієнтів може бути у вас на ваш смак. Декілька зубчиків чеснику, три-чотири, можна розрізати, можна не розрізати. Десь п'ять-сім перчинок, трошки насіння гірчиці. В мене небагато, тому трошки, можна і більше. Лавровий лист, насіння кропу, разом отак, все разом. Чим більше, тим краще, мені здається, тому ось так. І зараз буду складати вже овочі, інші овочі. Так, цибуля, ну, можна порізати ось так, ну, наприклад, пів цибулини, потім перець ріжу, ось так. Ну, гор, гіркого в мене немає, в мене є така, я, мабуть, зараз її якось ось так, трошки з насінням. Далі беру огірок, ну, якщо він маленький, я його ось так, буде маленький. Якщо він, ну, це теж такий невеликий, теж два огірка, тобто дві сливки, два огірка, пів перчика.
І потім я буду додавати туди томати. Я їх проколюю. Ось так. Томати мають бути тверденькі, ціленькі, без пошкоджень різних. Ну і все, складаю так все це в банку. У мене вже є кип'яток. Я склала ось, тут в мене цілі огірки, а в деякі банки я огірки порізала. Ось так. Якщо огірок великий, можна його розрізати таким розміром, як томат. Все, заливаю кип'ятком. Буду заливати кип'ятком двічі. Тобто зараз воно постоїть хвилин двадцять, зілью, знов закип'ячу, просто воду. Потім ще раз зілью і тільки після цього на третій раз буду вже заливати маринадом. Чому так? Тому що в мене тут овочі різні. І тому і так роблю. Коли я роблю помідори, я роблю тільки один раз, ну, зливаю потім маринад. А зараз тут огірок, перець, слива. Щоб все це добре прогрілося, я роблю подвійну заливку. Все, залишаю на двадцять хвилин, потім ще раз зілью, а потім вже будемо варити маринад. Зливаю другий раз вже рідину. З усіх банок злила, це останнє. У мене вийшло чотири літри маринаду. Ну, поки що рідини, ще не маринаду. Зараз будемо готувати маринад. На один літр я додаю одну столову ложку солі. Тобто на чотири, чотири ложки. чотири. Цукру буду додавати по чотири столові ложки на один літр. Тобто в мене чотири, чотири до чотири, шістнадцять. Варимо. Треба ще додати трошки води, тому що буду википати. І треба, щоб розтанула, розтанули сіль та цукор. Оцет буду додавати безпосередньо в банку. В банки в мене на півтора літри. Ось такі. Я буду додавати півтора, півтори ложки яблучного оцету. Тобто на літр вже об'єм банки буду додавати одну столову ложку оцету. Маринад в мене кипить. Я відкриваю банку, додаю оцет.
Півтори ложки. Так, трошки багато. Так, е, в мене кришки теж, я їх закип'ятила. Так, заливаю маринад до баночки, доверху ось так. Кришка. А, все гаряче. О, <laughs> не можу підняти. Гаряча і важка. Ось так виглядають помідори з огірками. Зараз я баночку перевертаю, і вона в мене стоїть накрита під теплим до повного охолодження. Ось такі гарні баночки асорті у нас в цьому році. Дуже смачна заготівля. Будемо коштувати <laughs> вже взимку. Огірки можна використовувати для салатів, або це можна робити таку е, подачу на тарілці всі овочі. Тут от перець, і цибуля і всі овочі, вони дуже смачно <laughs> виглядають на тарілці. Не тільки виглядають, а й смакують.